Ніяких паперових документів. З цього року таке правило діє для абітурієнтів, що вступають до вищих навчальних закладів на перший курс. Якщо раніше був вибір подати документи в паперовому вигляді або онлайн, то з цього року абітурієнти мають самі реєструватися у єдиній державній електронній базі з питань освіти. У вишах кажуть, така система не тільки спростить роботу приймальним комісіям, але й самим студентам.
В своєму особистому кабінеті абітурієнт бачить статуси різні. Спочатку вона оброблена навчальним закладом, потім вона допущена до участі в конкурсі, потім він буде зарахований і так далі. Тобто це все він може бачити. Окрім цього, на базі цієї інформації також будуються загальноукраїнські рейтинги таких систем, як Вступ.Інфо, Абітпоиск, тобто абітурієнти автоматично, подавши заяву, вже можуть себе відслідковувати на інших ресурсах. У нас на сайті ЗТУ ЄДУА також реалізовано можливість відслідковувати себе в статистичній інформації, тобто хід своєї заяви вже виключно в межах нашого університету.
Абітурієнти, які не можуть зареєструватися самотужки, можуть звернутися за допомогою у виші, в яких працюють центри підтримки абітурієнтів. Але у кабінетах майже порожньо. По всій Україні електронна база не працює через перенавантаження.
Ну, я думаю, вночі заявки підуть більш рівномірно. У нас в минулого року так само було. Вночі значна кількість заявок піде і, я думаю, буде все нормально.
Але перш ніж подавати документи, абітурієнтам слід зважити на те, що на деякі спеціальності змінили обсяги державного замовлення та принципи його формування.
Збільшена кількість місць державного замовлення на так звані в лапках непопулярні спеціальності. Це точні науки – хімія, фізика, математика, біологія, інформаційні технології. А на гуманітарні науки воно відносно минулого року дещо зменшено. Але в цілому, що слід зазначити, що цього року дещо змінилися механізм надання місць державного замовлення навчальним закладам. На педагогічні, медичні спеціальності місця державного замовлення надаються навчальним закладам, як і минулого року, цільовим кількістю місць, а на спеціальності інші, класичні спеціальності, місця державного замовлення не вказуються. Вказується показник максимальної кількості місць державного замовлення, які може виконати навчальний заклад. І уже потім, по завершенню подачі документів, система опрацює подані заяви, визначені пріоритети, проаналізує максимальні прохідні бали абітурієнтів і рекомендує чи не рекомендує тих чи інших осіб в межах оцієї кількості, максимальної кількості місць державного замовлення, що надані навчальним закладам. Але ця максимальна кількість може бути максимальною в межах коефіцієнту 1,25 Від місць державного замовлення, виданого минулого року. Якісь навчальні заклади, можливо, не будуть такими популярними, чи то спеціальності не будуть популярними. І ці місця державного замовлення будуть запропоновані, розподілені машиною автоматично в інші навчальні заклади, які виявились більш популярними, більш популярні спеціальності.
Абітурієнтам, які поки не можуть зареєструватися через непрацюючу базу, у вишах радять не нервувати і не перенавантажувати базу спробами увійти на сайт. Попереду ще 2 тижні. Вступна кампанія триватиме до 18 години 27 липня.